Спецпосланець Дональда Трампа з питань Росії та України Кіт Келох. Учора в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив, що атака дронів України на аеродроми стратегічної авіації Російської Федерації підвищила ризик ескалації конфлікту. Але він говорить не про лише ескалацію конфлікту між Росією та Україною, а і ескалація відносин Росії та Західного світу. Всього. Між життів це чітко читається. Він зазначив, що коли під час війни ви атакуєте частину національної системи виживання противника, Зокрема, його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує ваш рівень ризику. І каже, ви не знаєте, що далі буде робити інша сторона. Ви не впевнені, і це те, що вони насправді зробили. Тобто, ми гадаю, що це те, чого ми намагаємося уникнути. Ми б не хотіли дійти до цієї точки, сказав спецпосланець Трампа. Нагадую, друзі, що під час каденції Джозефа Байдена американці. Постійно наголошувано на тому, що ми не повинні скалювати цю війну, тобто не завдавати ударів в глиб території, не провокувати Росію на використання ядерної зброї і ядерна риторика з боку Москви завжди була таким страшним моментом для наших західних партнерів, що стримувало їх у можливості надавати Україні більше допомоги. Нині Україна продемонструвала те, що може робити це самостійно, незалежно від того, знав про це Білий Дім, не знав, ми ухвалювали, звісно, рішення самі, так само, як було із Курською операцією. І тепер для заходу стоїть виклик, а що робити далі, якщо, наприклад, Росія надумає використати тактично ядерну зброю. Келох додав, що в цій атації, тобто в атаці СБУ по території Росії, важливим був не стільки матеріальний збиток, хоча, як на мене, він дуже суттєвий, збиток від знищення бомбардувальників, скільки завданий противнику психологічний ефект, тому що репутація Росії на міжнародній арені суттєво похитнулася. Ну і в принципі, це. Логічно, як на мене, ця операція стала серйозним ударом по іміджу, каже Келох. Вона показала, мається на увазі іміджу Росії. Операція показала, що Україна не збирається здаватися. Україна по суті каже, ми теж можемо грати в цю гру. Ну, виявляється, в Україні є узер, що вже стало практично мемом в усіх соціальних мережах. І продовження цієї теми сьогодні у виданні Daily Mail виходить матеріал, де цитують британського полковника Річарда Кемпа. Який каже про те, що війна може увійти в ядерну фазу? Путін знає, що ядерна помста змусить Україну здатися. Хоча, як на мене, це не факт, абсолютно. Тим паче, ми настільки спокійно вже до цього відносимося. Ну принаймні, переважна більшість, я це відзначаю по коментарях, які з'являються і в телеграм-каналі, і тут під відео українці вже. Фактично усвідомлює те, що миритися із Путіном буде вкрай непросто, на нього потрібно тиснути. А захід, який спокійно живе в умовах агресивної війни Росії проти України, терористичної війни, він воліє це не помічати, і будь-які згадки про ескалацію, які можуть завдати шкоди саме Європейському союзу американському континенту, сьогодні отримують дуже серйозну критику з боку і військових експертів, і політиків. Так, от, власне, про що говорить полковник. Ке він наводить можливі сценарії ядерного удару по Росії у відповідь на операцію Павутина. Друзі, знову ж таки наголошу, це просто суб'єктивна думка одного із військових. Не можна, звісно, недооцінювати її у фаховості, але все ж таки робив би поправку, як кажуть, саме на це. Удар по великому групуванню Збройних сил України на передовій з метою зірвати наступ і деморалізувати українські сили. Про це говорилося ще й рік і два тому. Тому для нас це не новина. Наступний сценарій, який розглядає Кемп. атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної авіації Російської Федерації. Третій ядерний удар по атомній електростанції один із найнебезпечніших варіантів із катастрофічними наслідками для довкілля. Наступний атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією. Але чому такі? Розрахунки я вам зараз прокоментувати навіть не можу, тому що далі мовиться в цьому матеріалі дещо про інше. Навіть у такому разі Путін може бути переконаний, що НАТО не відповість тим самим, він цілком здатен повірити, що застосування ядерної зброї дозволить йому одномоментно виграти війну. Розцінюють це виключно як суб'єктивну думку. І далі мовиться наступне: однак, у найгіршому сценарії Сполучені Штати завдадуть точкову ядерну удару по військових об'єктах. У Російській Федерації у відповідь. Що, як на мене, буде абсолютно логічним і необхідним, якщо, звісно, не дай Боже, до цього дійде, оскільки якщо Сполучені Штати Америки промовчать цей факт і ніяк не будуть відповідати, ну то ми розуміємо, що використання тактичної тоді ядерної зброї, можливо, буде Росією не лише на території України, а й на території Європейського Союзу. В тих країнах, де немає ядерної зброї. А в Європі лише одна країна має ядерну зброю. Це Франція. Тому, як на мене, останній пункт більш ніж очевидний, і на Росії це чудово розуміють. Додам від себе, не буде Путін використовувати ядерну зброю. Оскільки якби він міг допустити такий варіант і допускав, то він би вже це зробив. Раніше набагато. Нині його ситуація на полі бою влаштовує. Він зібрав додаткові потужності для того, щоб продовжувати наступ на території України. На певних ділянках фронту йому це вдається в травні місяці. Особливо ми визначаємо зростання кількості територій у порівнянні з квітнем, які він взяв під контроль. Ну і навіть Сумська область потерпає і, на жаль, окремі села переходять під контроль збройних сил Російської Федерації. Тим часом, звісно, НАТО готується до можливого протистояння і з Росією. Я вам про це говорю в кожному відео, друзі. І ми не можемо на це закривати очі, тому що це більш ніж доконаний факт. Але НАТО має певні проблеми. Всередині альянсу, Щойно з'явилася новина про те, що глава Пентагону вперше за три роки пропустить зустріч Рамштайн. Нагадую, ця група була створена для допомоги Україні за ініціативи Джозефа Байдена. Хоча преса пише, що її ініціатором був попередник нинішнього очільника Пентагону Ллойд Остін. Не зовсім так, тому що автором цієї ідеї був саме Джозеф Байден, і він. Зраховував створення цієї коаліції до своїх перемог видання Associated Press повідомляє, що чинний міністр оборони США Піт Геґзет, який повернувся в неділю із Сінгапуру з конференції з нацбезпеки, прибуде до Брюсселя лише в середу, ввечері. Після завершення засідання контактної групи з оборони України і чиновник Сполучених Штатів Америки на умовах анонімності підтвердив виданню, що Хекзет не братиме участі, зокрема й по відеозв'язку, і це вперше, коли представник Сполучених Штатів Америки не буде присутній на засіданні Рамштайн. Не бачу в цьому нічого катастрофічного, оскільки стало відомо про те, що Дональд Трамп долучатиметься до саміту НАТО, який буде проходити наприкінці цього місяця в Нідерландах, і там будуть говорити про обороноздатність всього північно-атлантичного альянсу. Формат Рамштайн включає 50 країн, які нам допомагають, тому числі Сполучені Штати Америки, з початку широкомасштабного вторгнення, і це не обов'язково країни НАТО. Кількість військової допомоги, яка була передана нам, називають різною. Вона понад 100 мільярдів доларів. Не буду зараз вдаватися в цифри. Сполучені Штати Америки за інформацією окремих видань також надали Україні шалені кошти. І коли Трамп говорить про 300 мільярдів доларів, можливо, це не така цифра, але вона справді дуже велика. На сьогоднішній день Рамштайн. Має свою актуальність, але як ми бачимо, кожна країна окремо допомагає нам в рамках своїх можливостей. А Рамштайн покликаний координувати ці дії. Наприкінці каденції Трампа у Візбадені було створено відповідну групу військових з понад 700 чоловік з різних країн, в тому числі і країн НАТО, які фактично стали альтернативою Рамштайн. Але поки що цю ідею Рамштайну використовують як на мене політично. Не вбачаю цьому нічого поганого, але не бачу ніякої катастрофи. Про те, що кекзит не буде присутній на цьому засіданні, тим паче, політика Дональда Трампа щодо самостійності Європи вона є послідовною і на найближчому засіданні НАТО будуть говорити про те, що країни, члени Європейського Союзу, члени Європейського континенту. Вони повинні збільшувати видатки на оборонку до 5% ВВП. Хоча Америка не має такий показник, але номінально цифра у неї просто колосальна: близько 1 трильйона доларів. І навіть вже стало відомо про те, що України НАТО будуть зараховувати допомогу Україні, яку вони нам надають до цих видатків. Погано це чи добре це не настільки важливо. Важливо те, що справді наші партнери готові витрачати більше коштів. От, до прикладу, Велика Британія. Зобов'язалася передати Україні 100 тисяч дронів до завершення поточного фінансового року до квітня 2026 року. Ну, я розцінюю цю новину як намір допомагати Британії нам в той період, коли триватиме війна. Тому що говорити про те, що вона завтра закінчиться, ну, в принципі, поки що немає підстав, переговори проходять дуже складно. Хоча, як я вам вчора вечірньо відео повідомляв, третій раунд вже фактично погоджено, поки що невідома дата. Але. Низка наших партнерів готові допомагати нам і навіть після завершення бойових дій. Британський уряд повідомив, що пакет дронів вартістю 350 мільйонів фунтів стерлінгів або рахуйте 473 мільйони доларів, є частиною ширшої програми військової допомоги Україні на суму 4,5 мільярди фунтів. Попри те, що Україні не обіцяють членство в НАТО, але фактично нас інтегрують у північно-Атлантичний альянс без формальних ознак. І в принципі, я вважаю це дуже правильним і логічним для того, щоб Україна все-таки зберегла свою здатність називатися суверенною державою. І на завершення, друзі, вам цікава новина з внутрішньої американської політики. Ви знаєте, що буквально кілька днів тому Ілон Маск разом з Дональдом Трампом проводили спільну підсадкову прес-конференцію про свою роботу. І, зокрема, роботу маска на посаді очільника дощ департаменту, який займався оптимізацією витрат у державному секторі. США. склалося так, що маск був вимушений піти з цієї посади в силу різних обставин. Як на мене, невдоволення Трампа маском більш ніж очевидне. Хоча Трамп ніколи це публічно не показував. І те, що це невдоволення було сьогодні. Знайшло підтвердження в дописі. Маска про ухвалений у США бюджет на нинішній поточний фінансовий рік, який був проголосований раніше і підписаний Дональдом Трампом. Маск написав дуже коротко, і, як на мене, влучно. Огидна Гедота. Так він прокоментував, а правильно буде сказати, розкритикував законопроект про податки і витрати, підписаний фактично його другом Дональдом Трампом. І пише наступне. Вибачте, але я більше не можу цього терпіти. Цей величезний, обурливий, набитий жиром, непотрібними витратами бюджетний законопроект конгресу огидна гидота. Ганьба тим, хто за нього голосував. Ну і звісно, ганьба тому, хто і підписав. Ви знаєте, що ви вчинили неправильно, ви знаєте це. Видання Axios пише про те, що гендиректор Тесла давно вважає державний бор Сполучених Штатів Америки екзистенційною загрозою для всіх Сполучених Штатів Америки, але досі він висловлювався доволі обережно по відношенню до такої ідеї Трампа. Нині він відверто говорить про те, що Трамп роздуває дефіцит. Це той Трамп, який прагнув економити кошти. Пізніше Маск у соціальних мережах написав: це значно збільшить і без того гігантський дефіцит державного бюджету до 2,5 трильйонів доларів і обтяжить громадян Америки непосильним боргом. Ну що як не політичні наміри Маска. А ще пізніше він пише про те, що в листопаді 2026 року ми звільнимо всіх політиків, які зрадили американський народ. У 2026 році у Сполучених Штатах Америки знову будуть проходити вибори до Конгресу та Палати представників. Палата представників буде перезавантажена на всі 100%, і одна третина Сенату також буде перебиратися. Таке законодавство. США. і я не виключаю, що Ілон Маск також може долучитися в якості конгресмена до роботи у законодавчому органі Сполучених Штатів Америки. Тим паче. Його статус дозволяє йому це зробити. Він є громадянином в доволі тривалий час. Так він не може бути президентом, але от, до прикладу, членом палати представників чи сенатором абсолютно просто і легко. А грошей в нього більш ніж достатньо для проведення вдалих виборчих кампаній. Якщо не сам, то він зможе завести туди групу тих, хто буде лобіювати його інтереси в протистоянні із Трампом. Тому історія. Виходу маска із політики, вона, як ви бачите, не закінчилася. Виявляється, мас все таки одержимий тим, що впливати на державну політику. В США.